Перша рибка на живця. Так, є тут і друга, такий побільше. Так що два маємо. Всім привіт! Все, приїхали ми на таке місце. Тепер тільки звертаємо направо, буквально п'ять метрів вже в нас річка. Місце я там минулого разу зробив. Маємо два клині, два живці. Один має десь тридцять сантиметрів, другий тридцять п'ять. Якраз невеличкі, не маленькі, такі середні. Зараз зносимо все туди, качаємо лодочку, розбираємо вудочки, снасті і будемо закидувати, завозити з лодочкою е, ці дві, два живці. І надіюсь, сьогодні нам вийде щось зловити.
По дорозі знайшов каміння, то взяв, щоб потім тут не глядати. Ще залишилась тільки лодочка і возик. Першим ділом дамо живців у воду, щоб не здохли. Ось такий перший, ось такий поменше другий. Тут зав'яжемо петельку, тому що можуть втікти. Тепер дамо ці два стояна. Так, давайте. Є.
В кінці кінців я купив насос. Отакий він на акумуляторі йде, електричний. То він отак до кінця не накачає лодочку, но воздуха в неї скоро надує. Ну, я буду пробувати перший раз, так що не знаю, будемо перевіряти. Е, лодочку скоро накачає, а потім тільки вже пару качків ще насосом зробимо, щоб була тверда, щоб був тиск всередині. Но ще не зробив до нього нормальний перехідник, тому маю отакі якісь штуки, то зараз будемо якось пробувати, ну, наставити їх, щоб, щоб підкачати ту лодочку. Так що пробуємо. Получається. Насос топчик, буквально пару минут і лодочка вже почти на дев'яносто процентів накачана. То тільки тепер пару качків зробимо насосом і все. <laughs> Так, маємо такі каміння. Один взяв, ще третій про запас. Надів уже термуху, а то вже комари заїдають.
І на кінці каменя робимо просто петлю. Потім у цю петлю робимо розривну леску, петля в петлю, забиваємо і все. Нічого сложного тут немає. Ось так получається. Не в одну сторону з каменя вона шнур не посувається. Головне тут гарно зав'язати всі чотири, всі оці чотири сторони, щоб у яку сторону живець не, не тягав, то щоб е, ця нитка не зіскочила. Так, один маємо, тепер другий. Все, маємо і другий. Тепер зробимо чотири розривні лески. Будемо ставити по дві розривні лески на кожен камінь. Тепер, тепер тільки нам залишилося завести живця. І все. І будемо чекати на покльовочку. Так. Все, приплили. Тут у нас три і два метра і вже ми під самим берегом. І бровка якраз йде вже під берег. Так що першого кидаємо живця. Так, живець пішов. Є. Все, тепер тільки натягнути лесочку. Допомогли мені натягнути шнурок і пливемо назад і завозимо другу вудочку. Так, ось тут нам треба кидати. Спочатку живця. Так, дамо ще два колокольчика.
Є. Ще підтягну. Все. Клас. Добре, що вже почти всю роботу зробили. Переодягаємося, ставимо той світло на цей горіх, прикріпляємо. Уже можемо і лодочку складати, все, живці завезені, вже другий раз не будемо завозити. Все, зібрав я лодочку, все зібрав, склав, зачепив отут зверху світло, щоб вудочка гарно було видно. І тепер будемо тільки чекати на покльовочку. Вже це майже п'ятий раз говорю, но я надіюсь, покльовочка сьогодні буде. Гарна погода, вітра немає, гарні живці, в добрі міста завіз, як мені здається. Так що тепер діло за рибою. Ну що, у нас вже десята година. Поки що покльовочок не було. Вудочки потихеньку грають. Ну не знаю, чи це живець, чи може ті кажани літають та задівають шнур.
От на цій вудочці живець гарно працює, а ця мовчить. Ну тут і живець поменше. Отут прям видно по кінчикові, і коли я берусь за вудочку, то чувствую ударчика живця. Щось похоже на покльовочку. Дивіться. Дивіться. Дивіться, дивіться. Є покльовочка. Зірвало. Є. Да-да-да.
Сердечко б'ється. Надіваємо перчаточку. Пішов. Пішов вон. Є. Все. Попався. Так. Блін. Капець. Як він заглотив. А, дивіться. Аж. Так. Так. Все. Опа. Ось такий сомик. Фух. Да. Все-таки попався.
Є. Ось такий сомяра попався. Думаю, має десь, може, метр тридцять, а може й більше. Ось такий красавчик. Фух. Зараз вже одинадцять тридцять. Фух, слава Богу, попався. То я вже думав, знову без покльовки додому піду. А так маємо. Зараз поміряємо, скільки ти в нас маєш. Ось так. Так. Дивіться, має у нас він ось так метр тридцять три. Метр тридцять три. Ну що, не будемо його мучити, думаю. То зразу йдемо, відпустимо. Тільки... Ага, все добре. Ага. Так, давай, дружбан. Йдемо тебе відпустимо. Так, у нас і на цю вудочку покльовочка. Блін. Давай, скоро відпускаємо. Так, надіюсь, я встигну його відпустити, а то щось дергає другу вудочку. Що, вже хочеш іти? Все, пішов. Пішов, пішов. Все-таки попався нам сомик. Оця удочка щось теж чуть-чуть подзвенює. Може, то зараз ще встигне нам ще один клюнути. То буде класно, якщо два зловимо. Все, все грязне, все в цій слизі. Но не біда, зато у нас є рибка. Ха-ха.
Так, добре. Йдемо. Помиємо руки. Зберемо ту другу вудочку, вудочку, а цю ще залишимо. Може, нам буде ще одна покльовка. Щось ніби була покльовка. А то він якийсь дуже отакі царапинка по ньому є. І так, зібрали ми всі снасті, вже склали на возик. Так що один сомик нам попався. Думаю, рибалка получилася у нас. Хоча б щось не невеличке, сто тридцять сантиметрів, но думаю, колись ми зловимо великого сома. Всім дякую за перегляд. Майтеся!